Вітаю всіх із магазину А Т Б. Хочу зробити огляд на промгрупу. Покажу сьогодні посуд, різдвяну колекцію трішки і текстиль. Всього, всього потрішку, бо що тут всього дуже багато. По-перше, прийшли, гляньте, які кастрюльки. Це не ті, що були минулого разу, ті там стоять, я пі- покажу, яка на них акція. Кастрюля емальована саме на два літри від бренду «Іділія». Це виготовляють в Україні на заводі «Іділія». Малюнки дуже гарні, двісті п'ятдесят п'ять гривень, кастрюля з кришкою на два літри, знижка двадцять шість відсотків. Ось ця йде в такому як бежевому кольорі, глянь, такий малюнок приємний. Таких е, немає в Епіцентрі, оце у них новинки. Для, мені здається, прям для А Т Б їх виготовляють, тому новенькі вже оновлена серія, також двісті п'ятдесят п'ять гривень. Далі замальованого зразу все покажу, тут без акції йде, але кружка прийшла, кружки перевірила всі, тільки з отаким малюнком, але яскравим, красивим. Також ось так, отакої кружки з таким малюнком немає в Епіцентрі. сто сорок дев'ять гривень, вона йде на літр, звичайно ж, без кришки кружка. Так, емальована сталь, от бачите, виготовлена в листопаді двадцять п'ятого року. Оце взагалі супер новинки, получається, виготовляють на цьому заводі саме для А Т Б. У них, мабуть, воно добре продається, мені здається. Також листопад двадцять п'ятого року. Найновіше, що може бути. Красиві аромадифузори, хочу показати, такі аромати, як різдвяні. Наприклад, амела і ялиця, по сто мілілітрів вони йдуть, зараз ціну скажу, зимова ягода, вінтербері. І ось така ваніла, пряна ваніль. Всі вони по сто мілілітрів, аромадифузор. Ціна десь тут була сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже, ну, е, цікаво, да? Далі, форма для випікання. То тут прям гриль цілий, прямокутна з решіткою. Розмір від, від Вінер, антипригарне покриття, преміум якості, легко миється. тридцять сім на двадцять сім, ось така двісті сімдесят дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків. Гарна пропозиція, тридцять відсотків знижка. Так, чашка з подвійними стінками іде зараз зі знижкою. Гляньте, малюночок різдвяний, як якесь мерехтіння, зірочки, сніжинки намальовані. триста дев'яносто мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. Також можна як на подарунок, да, мені здається, ну, використовувати, тому що вона така гарненька. Миску цю хочу сказати, скільки коштує. Вони йдуть в різних кольорах, пластикові миски великого розміру. Дивіться, як написано, миска Луїза з кришкою, з декором сімдесят дев'ять дев'яносто. Я зрозуміла, ось до цієї миски йде ось оця кришка, дійсно з декором, і ось вона так міцно закривається. Причому, я не знаю, як ви обираєте самі, мабуть, собі на свій смак <laughs> кришку. Гляньте, кришки є з різним декором, миски є в різному кольорі. Цікаво. Трюльки емальовані від Іділія, які на три літри, ці раніше прийшли.
триста двадцять дев'ять гривень. Також кришка у них емальована. Десь бувають скляні кришки, попадається таке. Далі ще хочу показати, скільки зараз коштує цей глечик. Вони є в двох кольорах. Також емальований від бренду Іділія. Глечик двісті сімдесят дев'ять гривень на два і п'ять літра. Ось в так, з таким малюночком. Оцей мені взагалі дуже сподобався, ще минулого разу показувала. Вони в одну ціну. Щічка від M-House. Я дивлюсь, і в Сільпо від цього бренду продають. Вона така, знаєте, приємна. По-перше, товста і, як не знаю, така приємна по відчуттям. Так, дошка кухонна обробна. Я хочу зрозуміти, що це за матеріал. Поліпропилен і склосилікон. Ага, сто дев'ятнадцять гривень. Зараз в акції йде простирадло на резинці в різних кольорах. Так, тут розміри сто вісімдесят на двісті на двадцять п'ять, сто відсотків котон, виготовлено в Узбекистані, триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят. Бежевий колір, так, і блакитний колір. На матрацник на резинці, зараз скажу ціну. чотириста гривень, він іде на резинці. Такий на матрасник, як прям матрас. Зроблено в Україні. Терморегулювання, зручна фіксація. Оце розмір сто шістдесят на двісті, дивіться, ціна чотириста гривень без знижки. Далі, це у нас, я так розумію, ковдра. Тут на вівця навіть намальована від бренду Білтекс. Ковдра сто сорок на двісті п'ять. Так, ковдра чотириста сорок дев'ять гривень. Білтекс бренд, так, гіпоалергенна з додаванням вовни, стьобана, регулює теплообмін, зимова ковдра, наповнювач поліефірне волокно. Так, щільність, я хочу зробити, виробник Дніпро, Дніпропетровська область, Білтекс товариство. Молодці, в Дніпрі скільки всього виготовляють. Далі ще оцей набір рушничків, гарненький, можна на подарунок. Є сині, є ось такі, як, не знаю, колір, мабуть, шоколадний. Один рушник сімдесят на сто сорок, інший п'ятдесят на дев'яносто, сто відсотків бавовна, виготовлено в листопаді двадцять п'ятого року в Узбекистані. Набір рушників триста сімдесят дев'ять гривень. Якість повинна бути добра, оця узбекська. Гарненькі ці ніч-, нічник, лампа нічник, ну гарнесенькі. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Котики, панди різноманітні. Слухайте, я такого ще не бачила. Теплозберігаюча плівка для вікон. Зразу кажу вам, ціна, ціна сімдесят шість дев'яносто, рулон нуль вісім на три метри. Так, істотна економія на опаленні, на три і шість градусів збільшення температури в будинку. Для вікон прозора плівка, легко і швидко клеїться на вікно, підходить для ремонту вік-, вікон та закриття отворів. І написано монтажний скотч іде в комплекті.
Цікава пропозиція. Тут рюкзак, іграшка, саме рюкзак, ну, може, комусь на подаруночок, як лось зроблений. Лось Санта, триста дев'яносто дев'ять гривень, написано з Новим роком. Кольори є різні, і такий рюкзачок за чотириста гривень без знижки. Набір кухонних рушничків, два таких різдвяних. Дивіться, один махровий, один вафельний, кольори є ось такі ще червоні з гномами. Десь я вже таке бачила, начебто в, а, в Епіцентрі сто дев'ятнадцять гривень, тридцять вісім на шістдесят три. Так, сто відсотків бавовна, да, тут начебто в складі. Угу. Матеріал бавовна. Такий комплект жіночий, утеплений, написано світшот і штани, всього триста гривень. І по дому, я так розумію, носити. Він такий м'якенький, ну, начебто як піжама чи просто домашній комплект. Коштував він чотириста, зараз коштує триста. Але як зрозуміти, який тут розмір? Зараз подивимось, що тут вказано. Дата виробництва, жіночий утеплений. Ну, я думаю, що можна відкрити, роздивитись, чи підходить вам, чи ні. Причому, гляньте, скільки кольорів цього комплекту. Навіть тут уже хтось його відкрив, трішки покажу. Перший він іде... А, штани йдуть однотонні, а оцей верх іде ось такий більш яскравий. З капюшоном, як я зрозуміла, не хочу відкривати. Тут ходять порядки, якраз наводять. Вниз чомусь так поклали ці чохли для декоративної подушки. По-перше, вони різдвяні. По-друге, вони всі перевернуті не тією стороною. Гляньте, красивий, йде на змійці, тут є гноми. Ну, я всі перевертати не буду, ось такий червоний, красивий ось цей декор. Так, є склад сто відсотків полієстер, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це без знижки поки йдуть оці чохли сорок п'ять на сорок п'ять. І подушка декоративна, також різдвяний малюночок. Ой, там гном, тут така кінь намальований, рік коня йде. Оце красивий малюнок, двісті сорок дев'ять гривень, сорок на сорок розмір. Подушка зроблена, до речі, в Україні від бренду Art Cloud. Ціна її сто сімдесят дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят, терморегулювання, можна прати, середня, середня подушка. Так, ну все тут вказано, сімсот грам вага, сто сімдесят дев'ять гривень. Подушки декоративні дешевше за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, які красиві. Ось така, і ось така, <laughs> сто п'ятдесят дев'ять гривень. А оце ще така подушка. Ну, прям тут, я не знаю, так багато подушок. Тут написано подушка сорок на сорок, оце сорок на сорок. Так, декоративна, все правильно. Товариство, це, до речі, домашній текстиль ще й зроблено в Україні, що дуже приємно. сто відсотків бавовна, я зараз перевірю її ціну, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Запаяна в пакеті, тому він ціну не показує сканер, але я думаю, що це вона, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри співпадають.
Завезли в Епіцентр пуансетію. Вона йде в горщику, дістану, покажу, щоб зрозуміти, якого вона розміру. Вся вона квітна, красива, двісті сорок дев'ять гривень. Розмір десять на двадцять п'ять. десять в діаметрі, двадцять п'ять в висоту. До цього ціна її була триста п'ятдесят дев'ять, зараз на неї знижка тридцять відсотків. Так що знайте, що також пуансетії продають в Епіцентрі, я такого не знала. Пакувальний папір в асортименті є за дев'ятнадцять, є за сорок дев'ять і за тридцять чотири. Причому, гляньте, скільки різноманітний на любий смак. сімдесят на сто коштує дев'ятнадцять дев'яносто, з липким шаром сорок дев'ять дев'яносто і з інформацією нуль сім на метр тридцять чотири дев'яносто. Гляньте, які малюночки, причому дуже класні, різдвяні. Гноми, все, що хочеш. І можна на сканері, знаєте, в Аврорі також є сканер, ой, в Аврорі, <laughs> в Сільпо є сканер, як і в Аврорі, тому можна піти і перевірити, який з них коштує дев'ятнадцять, який з липким шаром, ось такі ціни. Новорічний аксесуар, шкарпетка для подарунків дуже гарно виглядає, шістдесят дев'ять дев'яносто, зараз покажу, які є малюнки. І є також ось така сумочка новорічна, сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, сумочки, дивіться, багато різних малюночків, а шкарпетки так вообще гарненькі, вообще красиві. Так, це мені поки дістається одне і те ж. Ага, ось вони ще. Отакі червоні. Красиво зроблена шкарпетка. Показую ці новорічні прикраси, які вже йдуть зі знижкою. Дивіться, сорок два відсотки знижки на квітку новорічну прикраса тридцять дев'ять дев'яносто. Вони є в різних кольорах, такі блискучі, прикрашати ялиночку. Дуже красиве це відерце металеве. Вперше бачу вообще в формі відерця, різдвяне за дев'яносто дев'ять гривень. Зараз запакую в пакет і ще є з гномами. Ну, мені здається, це як печиво, да, сюди покласти можна. Ну, красиво виглядає. І вже такі скляні кулі, гляньте, які вони гарні, по-перше, по сорок чотири дев'яносто замість вісімдесят гривень. Ідуть зі знижкою. Сивий у них гном по триста тридцять дев'ять гривень. Гляньте, який гарненький, є ще з сірим капелюшком. Ні, це меншого розміру. Ось такий великий, він один тут, до речі. Виглядає файно. Ще ось такий є гном, двадцять три сантиметри в довжину, сто сорок дев'ять гривень. Так, і дуже багато у них цих прикрас різдвяних. Я показала тільки те, що йде зараз уже зі знижками. І хочу сказати, що кулі новорічні для прикрас йдуть від сімдесяти дев'яти дев'яноста гривень. Так, ось такі, наприклад, да, получається, ні, ці шість штук, ось, е, так, дев'ять штук не бачу. А, оці вісімдесят гривень.
Багато куль різдвяних прикрас. Я показала те, що зі знижками, і покажу вам декілька позицій, просто щоб зорієнтувати по цінам. Ось такі вони є різноманітні, ось навіть ця упаковочка набагато гарніша, по дев'ять штук, які йдуть зараз дістану, покажу. Гляньте, які красиві, різноманітні. Набір куль, вони йдуть чотири сантиметри в діаметрі, по вісімдесят гривень. Асортимент прям класний, різноманітний. Є сердечки, є шишки. Також є куля, диско-куля ось ця за шістдесят гривень, дуже гарно переливається, якщо на неї, так знаєте, світло, вона взагалі буде мерехтіти гарненько. Ну, от такі, як найдешевші показала. Ще є по дві штучки в різних кольорах по дев'яносто дев'ять гривень. Цікавий сувенір є, така танцююча ялинка. Ой, яка прикольна, слухайте. Називається танцююча ялинка, сто двадцять дев'ять гривень, вона ще й музична. Ну, там треба батарейку вставити, вона буде танцювати, буде музика грати. Також, ну, цікавий, да, подаруночок. Статуетки символ року, рік коня, нагадую. Дивіться, ось такі коні по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, в різних кольорах, мені здається, ні, ну, вони з різними емоціями. Тут як хто хоче грошей, а вони всі, мабуть, для грошей. <laughs> Всі хочуть грошей. дев'яносто дев'ять дев'яносто, ось такий кінь. Сувенір, новорічний декоративний календар сто сорок дев'ять гривень. Тут саме двадцять четверте, а, він перевертається, да. І там він, а, і там місяці можна, тут навіть є такі зображення, просто на двадцять чотири поставили. Цікавий, да, календар. сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що дуже-дуже-дуже великий асортимент всього, що це хочу глянути, що таке цікаве. Мультиколор, гірлянда на сонячній батарейці, дев'яносто лед ламп, сімдесят сантиметрів. Нічого собі, як цікаво. Ця коштує сто сімдесят дев'ять гривень на сонячній батарейці. Дуже багато різноманітних красивих гірлянд. Так, ось такі гірлянди на десять лед, два і один метри по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну, наприклад, п'ятдесят ламп на шість і дев'ять метрів на сонячній батарейці сто сімдесят дев'ять гривень. На шість лед є якісь більш крупні. Так, гірлянда є навіть на сто, ось такі вісім режимів, чотири шістдесят п'ять метрів. Зараз скажу вам ціну. сто лед, колір, так, мультиколор, потужність. А це просто для внутрішнього, ну, від розетки. Ось ця лампа працює від розетки, зараз скажу її ціну. Така коштує дев'яносто дев'ять гривень. Тут сто лед, чотири шістдесят п'ять метрів і вісім режимів, різні кольори. Багато всього, дуже багато в А Т Б, до Різдва, до Святого Миколая можна вже прикрашати. Гляньте, гляньте, скільки, скільки, скільки всього. Дякую, що дивитесь. В якому магазині А Т Б я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі і пока!